Рада вітати усіх глядачів телеканалу «ГАММА». На часі програма «Наголос». Уряд збирається затвердити новий споживчий кошик. Замість масла пропонують маргарин. Туалетним папером прийдеться користуватися дуже економно. А про каву, чай, цукор, а також сіль зі спеціями потрібно геть забути. Про споживчий кошик, для чого він потрібний, сьогодні у нашій програмі гість студії – це президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, споживчий кошик, пане Олександре, скажіть, для чого він потрібний?
Ну, для розрахунку прожиткового мінімуму, від прожиткового мінімуму ваша пен... ну, пенсія, мінімальна заробітна плата, ну, якщо ви держслужбовець або отримаєте кошти з бюджету, то і ваша зарплата, тому що вона пов'язана. Кошик, прожитковий мінімум і вже далі все пішло.
Ну, це добре, але наш прожитковий мінімум і споживчий кошик не відповідає тим реаліям, які зараз є в Україні.
Однозначно, ні, ну він, як сказати, він не відповідає об'єктивності. Давайте так, тому що реалії, які є, це окреме питання, але дійсно, прожитковий кошик у нас, скажімо так, порахований необ'єктивно, таке красиве слово.
А за якими взагалі критеріями він обраховується?
Ну, дивіться, в свій час от нам залишився від Радянського Союзу прожитковий кошик, причому дійсно спочатку це був прожитковий, не дивуйтеся, але це були норми для людей, які знаходилися в ен ка ве де, тобто в ГУЛАГі спочатку. Після цього вже в Радянському Союзі трошки вдосконалили, врахували там біологічні, традиційні, розрахували цей кошик. Ну, вже в Україні декілька разів міняли, але база бралась та ж сама. От, радян... От ми користуємось кошиком Радянського Союзу. У нас тільки в двохтисячному році з кошика убрали галоші, які, звичайно, ну, люди, напевно, не знають, що таке, але вони були в нас. А на сьогодні...
Але все інше залишилося.
Да, але на сьогоднішній момент от кошик, який в нас зараз існує, в ньому о, враховується радіоприймач. Але мається на увазі радіоприймач, який працює на транзистор. От пам'ятаєш, що таке транзистор? Але там рахується, що да, людина...
Певні такі брехунці колись були.
Ні, ну я розумію, ну, я думаю, що, ну, але людина повинна мати, <laughs> купити транзистор. Причому він, по-моєму, з дванадцяти років як дуже там <laughs> використовуватись.
Ну, змінювався, наскільки я знаю, ще у двохтисячному році, так, саме за той час.
Да, да, але я говорю, що навіть,
Але дивіться, він шістнадцять років тому, так? Але за той час змінилася економіка достатньо. От чому його не змінювали повністю за якоюсь періодичністю?
ну да.
Це б я, певно, запитала у міністерства, так.
<laughs> Міністр, да. Ні, ну по закону треба міняти.
Але у вас, але у вас запитати, з якою періодичністю взагалі має змінюватися і як?
Ну, по, по закону вважаю, якщо вже взяти закони України, які всі на порушення, я говорю, це починаючи у нас з традиції, кошик треба переглядати кожні п'ять років. А якщо брати європейський стан, кожні три роки. В Європі переглядають кожні три роки. Розумієте, сам, ну, от набір, так сказати, товарів переглядається кожні три роки. Да, друге діло, що ціни перераховують кожен рік, це ніхто не говорить це. Але от переглядати товари треба, тому що дійсно є абсурд. Ну, просто в нашому кошику, ну, залишились абсурдні речі, які, Ну, скажімо так, навіть в старому кошику, а в новому, який пропонують, ще більш абсурдний. <laughs> Тобто така ситуація.
А якщо порівнювати український споживчий кошик і європейський?
Ой, це навіть неможливо. Взагалі неможливо. Ні, були намагання, деякі наші експерти, ну, от, скажімо, намагались робити. Ну, давайте так, дивіться, е, по-перше, кількість товарів більше в європейському. Ну, у нас десь близько чотириста з чим, е, ну, позицій, не товарів, там ж різні позиції. Там послуги, у нас, по-моєму, чотириста до ти-, ну, коротше так, у нас до тисячі, там більше, там є більше трьох тисяч. Ну, у різних країнах трошки більше, але більше тисячі кругом. От, однозначно більше, тобто позицій більше. Більше позицій – це більш об'єктивно. Ну, розумієте, виходить так, що і крім того, дивіться, який підхід в Європі. Там рахують, як правило, кошик на сім'ю. Тобто мається на увазі людина, в неї є діти, двоє дітей, звертаю вашу увагу, вважається, дружина, і рахується на сім'ю, ну, і після цього розраховується відповідно на працюючу людину. Якщо, наприклад, жінка не працює, і, ну, це логічно, ну і, звичайно, діти. В Україні розраховується кошик з самого початку. Диви, ще раз говорю, це от залишилось у нас від тих часів. Людина, холостяк, який не має ні дітей, ні дружини, ну, тільки арештант. От пам'ятаєте, арештант, який сидить в тюрмі, причому, мало того, проживає в однокімнатній квартирі, яка дуже-дуже маленька, яка не потребує ремонту ніколи. Ну, я говорю, от,
Да, при тому, я ще скажу, споживає на рік два кілограми сала, так, вісім кілограм свинини і дев'ять кілограм ковбаси.
да, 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 да.
Ну, вибачте, для кого розраховували?
Ні, ну, ні, ну дивіться, я ще раз говорю, от ви будете сміятися, ну, два кілограми сала це залишилось від Н, е, ГУЛАГа. ГУЛАГ і дійсно.
Ну, я розумію, але ж всі українці це не в'язні.
Ні, ні, я розумію, а ні, ну а хто? А да ж уряд вважає в'язні, ви ж в Україні, значить ви все, в'язні. Ні, ну, розумієте, така ситуація. Звичайно, що це смішно, але це наше горе, коли фактично ми говоримо про Європу, але от коли стало питання, ну покажіть, як в Європі. Ні, це не Європа, це от нас Радянський Союз, ми сюди вертаємося. Надійніше, а от ми Європу поки що не готові. Але тарифи на, на опалення, як в Європі, <laughs> але кошик як...
Ну, чому у нас комунальні послуги аж ніяк не входять до споживчого кошика?
Ні, входять, але знижили. Дивіться, що вони зробили. Ну, от, знов таки, ми говоримо про діючу. В діючому кошик, ну, один з таких, <clears throat> наприклад, ви в місяць можете витрачати сто п'ятдесят кіловат електроенергії, в новому вже сто. Вже менше. Тобто світло менше, з водою там менше. І я не пам'ятаю, скільки в цьому, по-моєму, два куба, а там один куб чи щось півтора. Ну, от скажімо так, я знаю, що менше. От чітко, якщо комусь цікаво, можна подивитися, дуже великі таблички. Таблички великі, дивитись можна, але від цього легше не стає. Ти розумієш, що
І це входить в ту суму тисячу там двісті вісімнадцять чи скільки гривень, наскільки?
ну, ну дивіться, на сьогоднішній момент, от по старому кошику, от вони взяли, порахували, да, вийшло тисяча триста сорок вісім, по-моєму, я десь так, ну, ну від цього, ну, тисяча триста хай буде, тисяча, ну, це ви ж самі розумієте, це абсурд.
Ну, у нас багато хто сплачує за комунальні послуги тільки тисячу гривень, а що вже говорити?
Ні, ну це, ні, ну, розумієте, це ж наша горе, коли, розумієте, ми, от ми всі розуміємо, що споживчий кошик, який розраховується в Україні і на сьогоднішній, і раніше рахували, він не об'єктивний. Але і уряд, і президент, міністри, та всі закривають очі. Ну, взагалі, от вони Е, зрозумі... Ну, я думаю, я ще розумію, що Яценюк вже розумна людина, ну, він ж розуміє, що це абсурдний, ну, кошик. Але він говорить, ні, це нормальний кошик. Хоча як...
Ну, можливо, краще взагалі б не, не чіпали цю тему.
Ні, ну розумієте, як це тему тут все рівно треба чіпати, тому що як би там не було, дійсно, ну, треба хоч щось робити. З другої сторони, що те, що вони роблять, це, звичайно, не реформа.
Ну, вони роблять, до прикладу, що стосується одягу, це для чоловіка один костюм, одна краватка, один джемпер.
Да, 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 да.
Для жінки це, господи, дві майки і колготки, дві пари, які можна порвати за добу.
Ну, там звертаю увагу, ні, ну, ну там іще проблема. Дивіться, і там іще яка проблема. При розрахунку, наприклад, от як ми говоримо, одяг, вони ж беруть не ціну, яка дійсно, а так зване умовне пальто, ну, це дійсно так розраховується, умовне пара черевик, умовне. В результаті, наприклад, якщо брати от на сьогоднішній момент, от у нас вартість умовного пальта, зараз питаю, чому так, коштує чотириста гривень. Ну, таких цін просто фізично не існує. Ні, в секонд-хенді, можливо, є, не спорю.
Ну, люди вже переходять у дешевший сегмент, наскільки я розумію.
Ні, так я говорю, от в секонд-хенді можливо, але розумієте, тоді ми виходимо з точки зору, що ми вважаємо, що українці повинні йти в секонд-хенд, ну, так, з самого початку і розраховувати. Ну, це ж теж абсурд. Тому що з самого...
Розраховували саме на це, на секонд-хенд.
Ну, да, ну просто це абсурд, дійсно в абсурді. І ще раз говорю, що виходить, дивіться, яка ситуація. От ми е, неправильно розраховуємо прожитковий е, кошик. Звичайно, прожитковий мінімум неправильний. Від, е, рівень пенсій, ну, теж абсурдний. А тоді виникає запитання, навіщо ми державний бюджет взагалі розраховуємо? Тому що якщо ми з самого початку неправильно рахуємо кошик проживання, ну, скажімо, споживчий кошик, то навіщо ми взагалі тратимо час і рахуємо бюджет? Тому що...
Але ж, напевно, це елементарно для наших чиновників. Вони так говорять про реформи, але не можуть навіть розрахувати споживчий кошик українця.
Да, да, да. Ні, ні, вони можуть, але не хочуть. Ні, дивіться, ситуація така. Якщо, ну, були намагання деяких незалежних, так сказати, структур і навіть е, от державних науково-дослідних інститутів, ну, у нас є Державний науково-дослідний інститут соціології, він, роз, він взяв і розрахував більш, більш-менш справедливий кошик. Ну, як більш-менш? Він взяв просто е, навіть е, наші норми споживання харчування, оскільки е, рекомендують дієтологи і так далі, і сформував. Да, це ще не європейське, це щось на, на зразок. Вони розрахували. Тобто таке зробити не складно. Але коли вони розрахували, дуже не, не сподобалось уряду число, яке вийшло.
Яке?
А вони вийшло три тисячі шістсот, але це чотирнадцятий рік, ще зараз говорю, це навіть не п'ятнадцятий. Ну, ну це, напевно, да.
Зараз це в два рази більше.
Ну, просто, ну, вони рахували, якби, розумієте, вони розуміли, що цю, це число, яке вони рахують, вони рахують якби для науки. Тому що вони не мають права там сказати, що от уряд повинен це робити. Ну, це наука окремо, бо окремо все.
Ну, якщо так брати загалом, то наразі споживчий кошик десь українця коштує шість тисяч гривень. Так, в середньому.
Ну, це десь так. Ну, десь так. Якщо по Європі на рік, ні, ні, ну, на місяць, на місяць, на рік більше.
На рік. На місяць, так.
Хоча б в Європі рахують на рік. Але якщо перерахувати в Європі, то там, ну, якщо ми взяли європейський стандарт, ну, це, я думаю, тисяч п'ятнадцять було, не менше. Тому що на сьогоднішній момент, якщо взяти, ну, я ще раз говорю, що це ми не говоримо європейські ціни, ми маємо набір європейських послуг. Тому що у нас дійсно дуже багато послуг взагалі немає, а по-друге, дійсно, у нас, виходить, дітей немає, <laughs> дружини немає, І, ну і де ви живете, якась, не знаю, навіть якась халабутка, <laughs> якісь ви живете, ну, знаєте, меблю, меблю у вас немає взагалі. Це,
Ну, на двадцять п'ять років там, здається, шкаф один щось пропонували,
да, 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 ні, там, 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 по-моєму, там якісь тумбочки, ну, що знову абсурдно, тобто, да, да, ну просто, ні, я говорю, що це абсурдна ситуація.
який може не поміститися даже навіть у вашій квартирі. З приводу медичних послуг взагалі, там також абсурдна, наскільки я розумію, ситуація.
Да, да, там ні, ну там дійсно, дивіться, ну, е, там включили декілька там набір, скажімо, пігулок, але, так сказати, ну, не, я не пам'ятаю чітко двадцять пігулок чого, чи аспірину, чи анальгіну, ну не пам'ятаю.
Проти головного болю.
Ну да, я, ну щось, щось цього, ну все розумію, що це знущання, знаєте. Але не дай Боже, ну дійсно, якщо людина захворіє, наприклад, грипом, все, должна помирати.
Тобто я собі маю там розрахувати, скільки в мене повинна боліти голова, так?
Да, да, ну голова <laughs> вистачить.
Щоб мені вистачило цих двадцять таблеток.
Ну да, ну просто навіть така, і причому я говорю, що не, взагалі не враховують навіть отаке, як, ну, заболівання, ну, достатньо часто люди боліють грипом в Україні, це не таємниця. Але це взагалі, да, ну, а це взагалі не враховують, як будто люди взагалі це боліти не, не буває.
ГРВІ навіть не враховано.
Ну, як не буває, якщо ми знаємо, що кожну зимку люди хворіють. І, ну, що далі?
Окрім того, що споживчий кошик, він взагалі не відповідає нашим реаліям, і у нас скоро пасхальні свята, так? І те, що нам пропонують, ну, святковий стіл не накриєш аж ніяк, не сформуєш, так?
Да ні, це звичайно.
Якщо говорити про пасхальний кошик взагалі, скільки він буде коштувати і,
Це не А це залежить від того, як ви святкуєте. Якщо в монастирі, то все нормально.
ну, ми не в монастирі,
<laughs> А до так чого за це саме, яке встановити. Ні, розумієте, все залежить, звичайно, хто як святкує, звичайно, що пасхальний кошик коштував, ну чого завжди дорого? Тому що там використовувалися, якби, ну, делікатеси, делікатеси з м'яса, вони достатньо дорогі, і от вони дійсно це піднімали ціну. На сьогоднішній момент я не сказав би, звичайно, що ціни на м'ясо останнім часом зростають, але не скажу, що вони дуже низькі. Тому що вони дійсно вони доволі таки високі на сьогоднішній момент. Ну, скажімо так, я думаю, що якщо порахувати пасхальний кошик, це, напевно, буде два прожиткових мінімуми за рік. Не за місяць, за рік. <laughs> Тому що, ну, ну так як у нас прожитковий мінімум взагалі якийсь не, незрозумілий, то це, я думаю, кошик буде реально такий.
на скільки відсотків взагалі подорожчає м'ясо, там, яйця?
Ні, ну дивіться, перед самою Пасхою дійсно, як правило, м'ясо дорожче, ну це просто сам цікаво, Пасха закінчиться, м'ясо ціна впаде. Як правило, дорожче, ну залежить від регіону, від десяти до двадцяти відсотків. Ну, знов-таки, в залежності просто які регіони, і дещо, звичайно, саме дорожче свинина, тому що найбільш популярна. Здорожчують яйця. Ну, яйця дорожчають, на жаль, більше, може до відсотків до сорока. Ну, це знов-таки от фактор, фактор свята. От перед святом раз взлетів. То саме цікаво, що от закінчується і зразу знижується така ситуація. Це спрацьовує. Так що це дійсно, ну, така вже закономірність. І продавці, ну, якби вони теж так трошки підганяють, ага, свято трошки раз, а потім вже припустив.
Ну, зараз піст, м'ясо, напевно, не дорожчає.
Ну, зараз якби, ні, ну, знову таки, дивіться, яке м'ясо, дивіться, у нас вийшло так, що яловичина дуже дорога, і вона не дорожча, тому що вже, от знаєте, вже вона достала таке рівня, коли її виробництво просто зменшили, вони розуміють, що її продати взагалі неможливо. Її виробляють, але стараються виробляти менше. Свинину більш-менше споживають, ну, все-таки українці. І е, ціна теж достатньо висока, і вона якби не зростає, тому що, ну, ну, скажімо так, можна і підняти, не куплять, <laughs> там вже проблема. Але дорожче м'ясо птиці, тому що воно дешевше було, його якби трошки підтягують. Але саме більше на час м'ясо індички підтягують, тому що вийшло як? Люди спочатку відмовились, ну, від дорогої свинини і до м'яса птиці, хтось до індички. Ага, ці побачили, так, треба піднімати індичку. І це спрацьовує дійсно. Ну, тому що, розумієте, торговля, вона ж так трошки підлаштовується.
Тобто, готуючись до Пасхи, потрібно продукти купувати раніше, там, за два тижні.
Ну, як, ні, так як, ні, як правило, так всі роблять. Ні, просто, ну, я, я скажу, я сказав, так, розумна господарка так <laughs> робить завжди. Тому що дійсно перед Пасхою, ну навіть саме звичайне, скажімо, ті ж яйця дорожчі, ви прийшли сьогодні, продавали, скажімо так, по вісімнадцять, завтра вже по двадцять чотири гривні дорожче.
Ну,
Навіщо? Так Пасха ж чотири.
у нас так виходить, що цей розрахований споживчий кошик, він взагалі туди не входять свята, ні святкування Пасхи, ні Нового року, ні Різдва.
Ні, однозначно, ні, ні, однозначно, нічого, нічого. Ні, я просто говорю, що дивіться, наш кошик розрахований як на людину, яка знаходиться, ну, в тюрмі. І от, відповідно, вона в тюрмі <laughs> має маленький набір речей і хай живе так. Точніше.
Сподіваємось, що все ж таки ми не будемо в'язнями, скоро станемо вільними.
Ой, дуже сподіваємось.
Так, пане Олександре, спасибі, що сьогодні прийшли до нас.
Ну, так.
Отже, сьогодні гостем програми «Наголос» був президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. Говорили про новий споживчий кошик українця. Дякую, що були з нами, і на все добре.